І сьогодні через варварські дії екстремістської мережі Дворкіна, як у Росії, так і в Україні, волонтери «АЛЛАТРА», ці сумлінні люди, серед яких дослідники, інженери, науковці, педагоги, представники різних професій, порядні громадяни своїх країн, зазнають жорстоких репресій і тиску, а дехто з них у Росії несправедливо перебуває за ґратами в жахливих умовах, зазнає катувань і нелюдського поводження. Не за вчинення злочинів, не за завдання шкоди кому-небудь, а за те, що в умовах байдужості, цинізму та загрози, яка нависла над усім світом, вони залишилися вірними чесності і людському обов'язку. За те, що робили все можливе для подолання нинішньої жахливої геодинамічної ситуації, яка загрожує майбутньому всього людства, і за прагнення знайти та реалізувати рішення, необхідне для виживання нашої цивілізації і нашої планети. Будь ласка, прошу вас, замисліться, наскільки це несправедливо. Представники «АЛЛАТРА» за багато років самовідданої праці зробили неоціненний внесок, діючи на благо людства, зокрема розробивши експериментальне обладнання, яке впродовж 10 років пом'якшувало кліматичну ситуацію в Євразії та в усьому світі, готові запропонувати ще більше, включно з рішеннями в галузі кліматології, геодинаміки та нової фізики. Однак саме їхню компетентну і життєво необхідну діяльність сьогодні намагається знищити тоталітарна мережа Дворкіна, яка за час свого існування спричинила безліч людських смертей.